Довольны, конечно. Довольны клиникой, довольны обслуживающим персоналом. Молодцы, высокопрофессиональные, хочу сказать.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку. Їй 82 роки. Вона приїхала до нас з міста Сарата, це Одеська область. Пацієнтка до нас звернулася з правобічним гонартрозом 4 стадії і проведена операція по заміні правого колінного суглобу медіал півот системою. Сьогодні у нас третя доба після операції. Пацієнтка гарно проходить її, в неї болі немає, почуває себе добре. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Поділіться враженнями вашими.
Ну, конечно, лучше, чем до операции.
Так.
Так сильно болело.
Ну, ще дуже мало часу пройшло.
Не, ну ничего, ничего, я вот на ходунках так хорошо, а на этих вот только вот сюда меня привели, буду, конечно, ходить сильно на
З кожним днем вам треба вже переходити на такі підлокітні милиці, та з ними зручніше.
костылях. Да. Да, сказал, что, в общем, нет, довольны, конечно. Довольны клиникой, довольны обслуживающим персоналом, молодцы, молодые, но высокопрофессиональные, хочу сказать. Так что это большое спасибо и вообще, что в Одессе есть вот такой центр. И же кто хочет, то я бы порекомендовала обращаться к вам и оперироваться здесь. Так что тазобедренный сустав и коленный сустав вам тут поставят на место, <laughs> как нужно.
Дякую вам за гарні такі теплі слова.
Так что вы...
Нам дуже приємно. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб суглоби вас не турбували, і легкої вам реабілітації.
Да. Вот.
Дякую.